Приємно, що керівники держави цікавляться проблематикою і не просто цікавляться для статистики, а завжди відчуваєш, що президент України готовий відкликнутися на будь-яку потребу Львівщини. І була можливість врегулювати декілька великих питань. Звичайно, що завжди хочеться отримати якмога більше коштів, хочеться отримати якмога більше позитивних рішень, але навіть те, що в переліку нового розпорядження Кабміну на виконання доручення президента ми вже маємо як мінімум сорок п'ять мільйонів на перинатальний центр, двадцять мільйонів на реконструкцію собору Юра, і це тільки початок. Це, звичайно, дуже приємно.
Надзвичайний стан введений в енергетиці, тому я би просила, щоб ви більш докладно розказали нашим глядачам, яка ситуація на Львівщині.
Знаєте, я, напевне, хотів би торкнутися такої болючої теми і, мені видається, не зовсім однозначної теми, як річ, яку вже охрестили блокадою. І, напевно, про це треба сказати більше, тому що виглядає так, що <clears throat> черговий раз популісти, а мені видається, що не просто популісти, а серед них є і російські розвідники, хочуть спровокувати речі, які є шкідливими для української держави. І коли ми говоримо про ситуацію, яка пов'язана із блокуванням чи перекриттям залізничного сполучення з окупованими територіями, ми повинні дати для себе в першу чергу відповідь на два запитання. Перше запитання. Чи хочемо ми повернення української території, яка сьогодні окупована російськими військами? І якщо ми маємо на це однозначну відповідь, що ми хочемо повернення української території, то ми повинні розуміти, що ми не можемо сьогодні поділитися між людьми, які в силу різних обставин, тому що їм просто нема куди їхати, вони залишилися під російською окупацією. І час від часу виставляють на вершинах українські прапори, час від часу розмальовують на фасадах українську символіку, і ми повинні бути разом з цими людьми. І друга річ. Чи розуміємо ми, що сьогодні центр гібридної війни перенесений із військового протистояння в соціальну сферу, в сферу, власне, внутрішнього життя України? І якщо ми розуміємо, що сьогодні російські війська зрозуміли, що в штикову атаку українську армію вже не візьмеш, і події в Авдіївці вже дуже чітко показали, що наступ російського агресора не просто зупиняється вже українськими військовими, а ми здатні дуже швидко зайняти їхні позиції, то всі речі, які сьогодні відбуваються всередині України, це для того, щоб дестабілізувати ситуацію.
Якщо ми розуміємо відповіді на дві, на два питання, що ми хочемо повернення нашої окупованої території в лоно української держави, і ми не хочемо дати дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні, то тоді все дає і стає дуже-дуже просто. Тому що той, хто блокує, він має на меті не насправді подолати контрабанду. А мені дуже приємно, що Львівська обласна рада дуже чітко сказала, що контрабанда не може функціонувати. Але ми повинні відстоювати законні інтереси українців, де би це не було. І ми повинні дбати про енергетичну незалежність України. Давайте скажемо всім правду, що сьогодні ми не маємо можливості видобути навіть на Західній Україні більше вугілля газової групи, ніж ми це робимо. Якщо два роки тому держава не могла заплатити шахтарям за видобуток вугілля, то сьогодні ми не можемо видобути стільки вугілля, щоб забезпечити всі наші теплові електростанції. Бурштин, Добротвір. І за останні два роки держава з антрацитної групи вугілля переводить на газову групу, яка видобувається тут у нас на заході України, нові теплоелектростанції. І тому, якщо не буде поставлятися антрацитне вугілля українськими компаніями, на яких працюють українці, які сплачують кошти до українського бюджету, то в нас будуть проблеми в енергетиці. І комусь дуже хочеться, щоб ці проблеми в енергетиці були. Друга частина. Від експорту підприємств, які розташовані в Україні, ми можемо втратити до двох мільярдів експортної виручки, валютної виручки. Давайте порівняємо, що допомогу ем ве еф ми говоримо про один мільярд. Тобто ціна питання – це ціна стабільності української валюти. І розуміючи це все, ми повинні дуже чітко сказати, контрабанда ходити через лінію зіткнення не може і не буде. І цим займається Служба безпеки України, і цим займається українська влада. Але той, хто хоче поділити українців і всім показати, ніби на сході України іде громадянська війна і громадянське зіткнення, ми повинні їм дуже чітко сказати: ви провокатори, вас треба зупинити, і ви повинні зайнятися роботою в інтересах України, а не проти нашої держави.
Львівське сміття і надалі продовжує подорожувати Україною. Як вирішується ця проблема?
Мені дуже прикро, що Використовують імена добрих людей для того, щоб закрити свою безпомічність. І насправді це, ну, це дуже боляче. Я переконаний, що люди в цьому речах розберуться і розберуться дуже швидко. А що стосується глобального вирішення цієї проблематики, то сьогодні вже ми маємо три компанії, які, я сподіваюся, будуть допущені до другого туру. Наскільки мені зрозуміло, що першого березня буде оголошений другий тур, і до десятого травня ми будемо мати компанії, які на конкретних земельних ділянках вже будуть пропонувати будувати конкретні об'єкти. І після цього підемо для людей, для того, до людей, для того, щоб провести громадські слухання, для того, щоб показати людям, що будь-яка річ, яка може потенційно будуватися, вона, по-перше, є нешкідлива екологічно, а по-друге, вона є потрібна і вона не, не буде шкодити, навпаки, буде приносити добро. Тому рухаємося вперед, і я переконаний, що проблему львівського сміття ми вирішимо, тому що за це взялася держава, враховуючи на це, що місцева влада не змогла дати собі раду.
Сніг зійшов чи на всіх дорогах залишився асфальт?
Я не хочу повторюватися про обсяги минулорічних робіт по ремонтах. І сьогодні мені приємно, що практично ми можемо стверджувати, що більшість проведених ремонтних робіт зроблені якісно. От недавно ми проїхали від Самбора в сторону Турки, і практично приємно, що на всьому відтинку немає абсолютно ніяких дефектів. Дуже багато сьогодні говорять про дорогу Львів-Бібрка-Рогатин. І там є дві ділянки в Нових Стрілищах і в Давидові, де є вибоїни. Але я би хотів просто нагадати людям, що на цих ділянках не виконувалися минулого і позаминулого року ремонтні роботи, і тому це не є дефекти, а це просто ті речі, які ми повинні ще зробити впродовж цього року. Але ми маємо також прикрий випадок, коли на дорозі Броди під Камінь Тернопіль одна із компаній неякісно виконала роботи, і практично за сорок відсотків виконаних робіт ми просто не заплатили гроші. Не заплатили і не будемо платити за неякісно виконані роботи. Але ми прекрасно розуміємо, що на тих дорогах, де не виконувалися роботи або де роботи відтримувалися там ямкового чи підтримуючого ремонту, є проблеми, і ці проблеми ми будемо вирішувати. Так, ми дискутували про погоду, про Час початку ремонтних робіт, я думаю, що все-таки глобальні ремонтні роботи розпочнуться після Великодніх свят, це після середини квітня, але зараз ми будемо вже підлатувати ямки, будемо підсипати для того, щоб дороги були проїзні. Ну і, звичайно, сміття, яке за зиму нагромадило вздовж доріг, до Великодніх свят ми обов'язково повинні навести лад, поприбирати, почистити. Мені би дуже хотілося, щоб кожна людина подумала про добро і про порядок біля своєї оселі. Так завжди було в Україні, так завжди навчені українці. Мені би дуже хотілося, щоб ми біля своїх осель навели порядок і навели лад.
Таке різке і стійке потепління, і це дуже приємно, бо ми вже всі скучили за сонечком, але,
Це просто, це просто Боженька дивиться на те, як мучиться Україна і як нам потрібна енергонезалежність. І просто Господь Бог прихильний до України, і просто Він показує москалям їхнє місце.
але чи таке різке потепління не спричинить до підтоплення? Яка ситуація?
У нас були серйозні проблеми вже коли ми на, в Сколівському районі, в Турківському районі підривали лід для того, щоб забезпечити прохід води. Минулого тижня у нас були клопоти в самому місті Турка, але обійшлося. Тобто ем ен есники працюють в режимі надзвичайного стану. Я сподіваюся, що ми не допустимо будь-яких клопотів. Але, звичайно, що погода може мати будь-які примхи.
Власники автомобілів, які на єврономерах, цього тижня почали безстрокову акцію і знов перекривають міжнародні траси.
Ну, по-перше, я хочу всім ще раз відповідально заявити, що будь-яке перекриття доріг – це є абсолютно незаконна річ, і люди, які займаються перекриттям доріг, будуть притягнуті до відповідальності. Незважаючи на всі видумки, там пішохідний перехід, не пішохідний перехід, для того, щоб вирішити проблему, не треба заважати життю інших людей. Треба, щоб ми сіли як представники влади спільно з людьми за один стіл і порадилися, що і як треба зробити. Тому що влада, яка сьогодні сидить в кабінетах, вона попала в кабінети завдяки Революції Гідності. І завжди ми про це пам'ятаємо, і тому завжди ми розуміємо, що будь-яку людську проблему треба сісти і врегулювати. Що стосується номерів, то я сподіваюся, що найшвидшим часом Верховна Рада на кінець-то зможе проголосувати ті законопроекти, які вже розроблені, і це питання буде врегульовано. І ці питання сто відсотків не вирішуються ні в Шегинях, ні в Краківці, ні в будь-якому іншому місті на лінії українсько-польського переходу. Ці питання повинні вирішитися в сесійному залі Верховної Ради України.
Німецько-українська палата почала презентаційний хід з Львівщини. Чи це свідчить про це, що вони готові вкладати?
А звідки ж їм починати, як не з Львівщини? Ми минулого року показали приклад, відкривши п'ятдесят нових підприємств. Ми маємо за січень місяць практично п'ять відсотків зростання обсягів промислового виробництва. І ми сьогодні вже маємо готові до відкриття тепличне господарство в Буському районі, підприємство по виготовленню тканин по пошиттю матрасів в Радехівському районі. Ми маємо сьогодні на виході вже і готуємо до відкриття сонячну електростанцію в Яворівському районі по альтернативній енергетиці. Я сподіваюся, що така велика зустріч німецьких підприємців і українського бізнесу обов'язково дасть нові робочі місця.
Державне підприємство «Львіввугілля» захистило свій план модернізації в міністерстві.
Ми не просто захистили план модернізації, ми сьогодні вже перших дванадцять мільйонів вкладаємо у шахту відродження, в зменшення енергозатрат і в збільшення обсягів. Я ще раз хочу сказати, що сьогодні проблеми немає в збуті вугілля. Сьогодні є проблема в обсягах видобутку, і Україні потрібне українське вугілля. І я переконаний, що той величезний обсяг інвестицій, який пропонує держава в триста мільйонів, він буде зреалізований.
Агропромисловий комплекс готується до посівної, і вона теж сьогодні буде в доволі складних умовах.
Питання пального. Звичайно, що зараз будуть спекуляції і маніпуляції. Я думаю, що чергові блокадники в руках, в лапках видумають щось таке, щоб спровокувати ріст цін на пальне. Ми сьогодні повинні забезпечити можливість аграріям дешевого пального і швидкого проходження посівної кампанії, тому що в залежності від цього, як ми зробимо, отримуємо кінцевий результат і врожай. Я хотів би нагадати, що минулого року ми мали один із найкращих показників, і це тільки по Львівщині більше як півтора мільйона тонн. Ми мали минулого року ріст обсягів сільськогосподарського виробництва, але в мене є велике прохання, яке стосується сьогодні села. Перша річ – це паї. Я не втомлююсь повторювати, що сьогодні дуже важливо, щоб люди мали оформлені юридичні документи на паї і ці свої паї, передаючи комусь користування, отримали якмога більший дохід. І друга річ, ми не будемо підтримувати великі агропромислові формування. Ми будемо підтримувати фермерів, ми будемо підтримувати дрібних товаровиробників, які живуть в селі, які дають роботу людям і які не просто заробляють гроші, а які ще допомагають громаді.
Далі хочу з вами про Гуту Пеняцьку поговорити.
Зовсім недавно вандали там знищили пам'ятний знак.
Давайте чесно скажемо, що ті, хто нищать українські пам'ятники на території сучасної Польщі, ті, хто знищили пам'ятник людям, які загинули в Другу світову війну в Гуті Пеняцькій, це люди, які грають на, на полі, які фінансуються російськими спецслужбами, це колишні чи сьогоднішні кагебісти, які хочуть посварити українців і поляків. І я переконаний, що їм це не вдасться.
В неділю в нас там будуть великі вшанування.
Знаєте, для мене це було якимось таким величезним відкриттям, коли після того, коли, я переконаний, російські спецслужби понищили пам'ятник, зібралися місцеві мешканці і за свої кошти відновили пам'ятник. І таким чином, я думаю, вони показали приклад не тільки українцям, вони показали приклад і полякам, як треба діяти, коли наш спільний ворог хоче нас посварити. Я переконаний, що така річ, вона повинна бути, по-перше, пошанована, а по-друге, вона повинна бути добрим прикладом для поляків, які, я переконаний, так само відносяться до українських пам'яток, які сьогодні розташовані на території Польщі.
І проанонсуйте ті події, які будуть наступного тижня.
Мені дуже хотілося би, щоб попри щоденні турботи, попри різноманітні виробничі питання, зустрічі, до речі, наступного тижня у нас буде велика нарада під, за участю керівника Укроборонпрому, тому що ми дуже суттєво минулого року наростили обсяги на підприємствах українського військово-промислового комплексу. І після виставки, де наш Укроборонпром приймав участь в Об'єднаних Арабських Еміратах, буде нарада. І я переконаний, що ми будемо мати нові замовлення і будемо мати нові можливості. Але я би хотів привернути увагу до дати четвертого березня. Це є чергові роковини з дня народження українського священника, автора українського славня, українського гімну «Ще не вмерла Україна» отця Михайла Вербицького. Я переконаний, що у Львові, де сьогодні споруджений пам'ятник отцю Михайлу, чи в Млинах, які розташовані сьогодні недалеко від українсько-польського кордону, обов'язково будуть люди, які прихилять голову і які скажуть добрі слова про ту людину, яка дала, власне, дух і силу українському народу.
Дякую за розмову, а глядачам нагадаю, що наступна програма четвертого березня вийде о дев'ятнадцятій тридцять. Голова Львівської облдержадміністрації у прямому ефірі буде спілкуватися з мешканцями Львівщини. За телефонами, які зараз бачите на екрані, можете уже з понеділка залишати свої звернення. До зустрічі!